А потім, чому в мене чубчик так швидко пачкається? Я ж його всю дорогу тут сижу, от это вот прихорашиваю. Я в картатій сорочці, в мене на фоні є навіть гарбуз, який так от світиться гарно. На вулиці вже повноцінне хау-хау-хау. <clears throat> Трошечки я голос не розм'яла. В мене тут навіть є какао, яке я п'ю буквально раз в рік, і сьогодні це саме той день. А все чому? Тому що ми з вами будемо робити максимально теплий, затишний осінній макіяж. Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Аня, сідайте зручніше, будемо починати. А перед тим, як ми почнемо, нагадую вам, що не забувайте поставити одразу лайк цьому відео, для того, щоб воно частіше могло потрапляти в рекомендації і ще більше людей могли робити класні креативні макіяжі. І підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. А також нагадую вам про свій інстаграм, там різні прикольні макіяжі з'являються частіше, ніж тут. Давайте станемо з вами трошечки ближче. По класиці будемо починати з вами з брів. У мене з'явився новий бзік. Я тепер кожного разу протираю брови пустою ватною паличкою від залишків крему, бо останнім часом мій улюблений клей для брів від Maybelline почав робити дуже неприємні речі. Він почав злізати такими шматочками через дві-три годинки. Я якраз таки грішу на свій більш жирний крем, так як зараз стало холодніше, і я стала користуватись більш поживнішим таким кремом. І я так підозрюю, що це саме він винуватець в тому, що мій гель для брів почав якось трошечки скатуватись. Я говорю саме про ось цей гель для брів, клей, гель для брів від Maybelline. Він максимально класний, достатньо одного буквально занурення в тюбик для того, щоб вкласти брови або якимось таким способом більш натуральним, або прям, як я люблю, ламінування таке собі, типу ламінування, прилизати їх прям до лоба, щоб вони там залізобетонно тримались три дня і три ночі. Вкладаю брови, як зазвичай. Боже, брови вклала на людину, хоч стала схожа. Так як наш макіяж буде в максимально теплих відтінках, то і консилер я беру максимально теплого відтінку. Це ось такий від GlamBee, як бачите, я ним користуюсь, він справді непоганий. В першому відтінку наношу його у внутрішній кутик, там, де у нас самий активний синячок, і в зону ліфтинг ефекту. Трошечки на саме повіко, для того, щоб вирівняти колір і наші тіні потім там краще тримались, і ще невелику кількість на сам активний синячок. У мене останнім часом синяки такі страшні, і я не знаю взагалі, з чим це пов'язано. З цими тіктоками побачила там новий лайфхак. Спрей для фіксації макіяжу. Збризгуємо нашого ой, спонжика, яким ми розташовуємо консилер. Я так якось занадто багато нанесла, для того, щоб він трошки розподілився. Я об руку спонжик трошечки пробиваю. Пробиваю. І тепер можна розподіляти консилер. Кажуть, що так макіяж буде більш стійким. Ну, ми перевіримо зараз заодно, чи воно працює. Я, до речі, цим спреєм з моменту того, як зняла перші враження на нього, так і не користувалась. До речі, якщо не бачили це відео, Подивіться, ось так його обкладинка виглядає. Там досить багато класних продуктів ми знайшли. Головне, щоб я цим всім тільки гірше не зробила. Розсипчатою пудрою і прямо екстра пухнастим пензликом проходжусь по повікам для того, щоб зняти трошки липкий шар і тіні краще тушувались. Ну і нарешті можна переходити до очей. Мій улюблений етап в макіяжі, до речі, як ви могли зрозуміти. Я поковирялась в своїх палетках. Звісно, макіяж, до речі, буде в жовто-гарячих кольорах. І знайшла декілька палеток, яких в мене є якраз такого відтінку кольори, і якими можна буде достатньо легко повторити цей макіяж. Перша палетка, яку я, в принципі, вирішила сьогодні використовувати, давно нею не користувалась, ось така від Revolution колекція Friends, колекція, лімітка Friends, да? І у нас тут є ось такого відтіночку гарний жовто-гарячий колір. Прям супер приємний. Багато золотистих різних рефільчиків, тому що хочу зробити золотисту рухому повіку. От вам я все заспойлерила. От так от я быстро все, молодець, змогла зробити. Загалом непогана палетка. На самому початку мого каналу також був великий огляд на цю палетку. Можете піти подивитись, покрінжувати. Я боюсь передивлятись, мені страшно. Як не дивно, палетка від GlamBee з колекції Smart Casual, відтінок перший. Тут теж два гарних відтіночки таких осінніх. Цей трошки як неоновий, золотисті різні рефлічки є. Також за допомогою неї можна створити класний осінній макіяж. В палетці Ingrid є гарні, теплі коричневі відтінки, які також допоможуть вам створити теплий макіяж очей. Я саме про ось цих два рефільчики говорю. Цей, до речі, на камері чомусь виглядає таким більш холодним, хоча в житті він прям тепленький. <laughs> Звісно, куди я без Beauty Bay? В цій палетці просто шикарна розкладка помаранчевих кольорів. Вони досить яскраві, гарної пігментації, класно між собою поєднуються. Якщо у вас, у вас ще немає цієї палетки, я не розумію, чому у вас її досі ще немає. Як виявилось, це всі палетки, з яких є плюс-мінус ось такого теплого підтону кольори, помаранчеві кольори, які є в мене. І я прям здивувалась, думала, назбираю більше. Беру свого улюбленого пензлика з магазину Блиск, ось так він називається. Я його реально дуже люблю. Він буквально тушує все за мене. І при цьому він класно віддає продукт на очі, нічого з ним не залипає. Максимально класний бюджетний пензлик. На жаль, не знаю, що це за борц. Я підозрюю, що це синтетика. Набираю самий такий нейтральний відтіночок, для того, щоб <laughs> було зрозуміліше, якого він кольору. Покажу вам ближче, трошечки як здалеку вибиває колір. Обов'язково впрацьовую в руку. Перевіряю, чи не скаталось в мене на складочці якісь нюансики. І починаю працювати з цієї точки, тобто ближче до внутрішнього кутика.
І заходжу ним далі на складочку. Форму я ним не витягую, форму ми будемо витягувати помаранчевим кольором. Ось тут зовсім не бійтесь залазити прямо туди повище до бровки, до брівки, бровки, брівки. Мені якось писали в коментарях, як правильно, я вже й забула. У мене ось тут моє нависання, коли я розслабляю очі, ось воно саме активне ось тут. Я також його стараюсь перекрити максимально ось цими тінями, для того, щоб трошки його візуально зменшити. Нарешті переходимо до зірки нашого макіяжу очей, помаранчевий відтінок. Ставлю колір спочатку у зовнішньому кутику, максимально віддаю з пензлика весь колір туди, а вже потім залишками розтягую в форму. І трошки нижче, ніж ми наносили наш попередній відтінок, розтушовую помаранчевий колір також трошки в складку. Очищаю пензлик об суху губку для очистки пензлів, ось така від Кос, дуже зручна, така помагалочка в макіяжі. І чистим пензлем протушовую ось цю частину. Таким чином змішую між собою два відтіночки. Знову набираю наш попередній відтінок і проходжу в цій зоні, розтушовуючи ним наш помаранчевий. Пензликом з консилером одразу поправляю ось тут форму, бо вона занадто товста вийшла. А в нас максимально ось ця форма має звужуватись до скроні. Беру той відтіночок, який ми пропрацьовували складку, і намагаюся ось тут вичистити ось цю пляму, яку я бачу чомусь виключно в камері. У себе в дзеркалі я її не бачу. Ви забули? Ви забули про це? Я дійсно забула, що в мене є цей неймовірно гарний золотий спаркл з колекції LAMEL Flamy. Я не знаю, як я могла про нього забути. Набираю його пальчиком. Так, і я чомусь в своїй голові уявляла, що він сюди має ідеально підійти, але я так от представляю, і мені наче вони по теплоті трохи різні. Так, наш план потерпів крах, поразку. Або ми спробуємо. А, ні. Гарно все-таки. Я прям наношу на все рухоме повіко доволі активно і трошечки одразу підрозкидаю його і на складочку. Дуже гарно. Ой, мені подобається. Все, дівчатки, ладно. Отмена. План був хороший. Внутрішній кутик пропрацьовую ось таким відтінком. Головне, щоб він був світліший, аніж той, що у нас вже лежить на рухомій повіці. При нанесенні трошечки на нижню його розтягую і також складочку. Слизовою я додаю бежевий олівчик. Це бежевий олівчик від Essence. Він максимально м'якенький, тримається близько годин трьох на слизовій. В принципі, мені цього достатньо. В цей макіяж очей, звісно, можна було б додати трохи більше драматизму за рахунок темної нижньої повіки, але хочеться зробити його максимально лайтовим, якраз таки достатньо затишним, а прям таким супердраматичним не хочеться. Хочеться, щоб він залишався доволі ніжним. Тому нижня повіка буде теж достатньо лайтовою і світлою. Якраз таки для цього ми додали бежевий олівчик і ще для того, щоб трошечки більше розкрити наш погляд. З ось такої палетки контуру вона теж супер тепла, і ми далі будемо її використовувати для оформлення обличчя.
Я беру ось цей темніший відтінок тіней для того, щоб просто підкреслити нашу нижню повіку. Ну, як тіней, контуру. Але просто будемо використовувати це як тіні. Наношу зовсім небагато для того, щоб просто підкреслити нижню повіку. Можна поки що перейти до оформлення обличчя. До речі, з приводу нашого лайфхаку, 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 дівчатки. До речі, з приводу нашого лайфхаку з спреєм для фіксації макіяжу. Я дивлюсь, що дійсно не скатався так сильно, як зазвичай скатується цей консилер під очима. Він там прям добре виглядає. В якості тону використаю сі сі від Lumene, він також достатньо теплий підтон має, в мене відтінок Light. Наношу тональний на все обличчя. Мені не зовсім подобається, як виглядає моя зона під очима. Я хочу тут додати ще консилера для того, щоб краще перекрити синці. Саме ось в цю зону я додаю притоптуючими рухами консилер. Намагаюсь не задіти наше нижнє повіко, бо вже не хочеться його, якщо чесно, перероблювати. Так, ситуація виглядає значно краще. Можна переходити до оформлення обличчя. Хочу це все зробити також в теплих тонах. Для цього буду використовувати для початку бронзер від Catrice в якості контуру. Буду працювати ним пензликом. Набираю, не стісняюсь, бо ми знаємо, що правильно. Якщо ми навіть десь щось не п'ятнемо, ми це все скоренько виправимо спонжиком. Такими більш вбиваючими рухами пропрацьовую одразу і лоб. Звісно, я переборщила, я завжди переборщую. Я в цій зоні трошечки прибираю надлишок спонжиком з підтону. Ось в цій зоні якийсь перехід занадто такий, да, різкий, також ми його пом'якшуємо за допомогою спонжику. Ось тут, в цій лінії, я не хочу сьогодні робити прям такий екстра витягнутий ефект, для того, щоб наш макіяж виглядав максимально м'яко. Ніс я собі ніколи не контурую, тому будемо переходити до рум'ян. Це рум'яна від Eveline з колекції Wonder Match. Відтінок, відтінок, відтінок перший. Ось так вони виглядають на руці в свочці, в свотчі, свотчі. Боже мій, що ж, що, що таке? Наношу їх на зону хайлайтеру і розтушовую спонжем. Сьогодні корекцію ми будемо дублювати і сухими продуктами. На носик також, звісно, додаю рум'яна. І по боковій частині лба також проходжусь залишками рум'ян. Тепер дублюємо сухими продуктами з палетки MUA Makeup Academy. На жаль, не знаю, що саме за відтінок палетки, вони продаються в блиску. Ось таке її оформлення. Беру відтінок, що світліше, і притоптуючими рухами закріплюю наш бронзер. Хоча, до речі, бронзер сам по собі, ось цей від Catrice, максимально стійкий і без закріплення. І ось таким теплішим відтінком дублюємо рум'яна. Не забуваємо продублювати бокові частини лба. Тут трошечки наплямила, зараз розтушую пензлем від пудри, приберу залишки. Розсипчатою пудрою від TopFace проходжусь в зоні під очима. Це не те, що бейкінг, просто ми гарно все пудримо. І обов'язково носогубну складочку теж гарно припудрюю. Залишки можна одразу змахнути пухнастим пензликом.
Подивіться, яка різниця, наскільки тут гарно і так от такий є певний лоск у цього макіяжу, коли ми припудрили ось цю зону, коли ми припудрили зону під очима і носогубну складку, і наскільки негарно виглядає тут, якось брудно, важко, зовсім непривабливо, да? Ця сторона виглядає. Тому обов'язково завжди матуємо зону під очима і носогубну складочку. Використовую хайлайтер з цієї ж палетки і прямо от так від душі хайлайтимось. Нам же треба собі якось настрій підіймати в таку сіру непривабливу погоду. То хоч ми будемо привабливі в таку сіру непривабливу погоду. На носик також, звісно, додаю. В моєму випадку, звісно, на кінчик носа додавати якось не зовсім, от не зовсім саме з моїм носом, але я туди полізла. Ну да ладно. От така я от прям максимально тепла, прям як тот той гарбузик, який в мене там на фоні стоїть. І знову моя неуважність. Я забула профарбувати міжвійний простір. Профарбовую зараз міжвійний простір олівчиком від LN Pro сто другому відтінку, саме браун, не чорним. Якщо, звісно, будете використовувати чорну туш, то тоді чорним відтіночком профарбовуємо міжвійний простір. Я ж буду сьогодні використовувати коричневу туш для максимального такого осіннього теплого образу, тому і міжвійний простір теж коричневий. Обов'язково підкручую керлером, бо мої предательськи дивляться вниз, а хочеться, щоб вони дивилися вверх. Туш від GlamBee виявилась хорошою, і я нею достатньо часто зараз користуюся на кожен день. Змивається панчохами, ну не пісня ли, пісня. І там якимось чудом ще намагаюсь не задіти. М? Все одно ж класний ефект. Я нарешті зрозуміла прикол коричневої туші, хоча до цього я їх навіть пробувати не хотіла, наскільки мені не розумілось, а навіщо ті коричневі туші взагалі. Я хочу, щоб мої вії були чорними, я хочу, щоб мої вії було видно з космосу. Я спробувала пару раз, розпробувала, зрозуміла, в чому прикол. І тепер з таким задоволенням користуюсь коричневою тушшю. Олівчиком від LAMEL у відтінку чотириста чотирнадцять ми робимо контур. Розташовую його пальчиками всерединку. І помадою від Eveline з колекції Variete у відтінку чотирнадцять Mon Amour. Я перший раз прочитала, як називається цей відтінок. Додаю трошечки на центр. І пензличком там, де це необхідно, роблю контур більш чіткішим. Ну, такі у нас губи вийшли. І загалом, звісно, можна вважати, що цей макіяж завершений. Але коли я роблю на собі макіяжі в якихось ось таких жовто-гарячих відтінках, мені завжди хочеться додати ластовиння. Я зараз піду додам його і повернусь до вас. Мені просто страшно цим балончиком пшикати біля світлих стін і світлих штор. Ось так виглядає ластовиння. Роблю я його спреєм від L'Oreal у відтінку каштановий. Знаю, що ще також використовують для цього відтінок червоне дерево, але мені на собі подобається саме цей відтінок спрею, наче як трохи більш натуральніше.
Ну і що, можна вважати, що макіяж нарешті завершено. Просто порівняйте мій похмурий вираз обличчя на початку відео і зараз. Я вас запевняю, якщо ви на собі спробуєте цей макіяж, у вас також максимально швидко підніметься настрій, ви будете максимально задоволені, будете любуватись собою, бо макіяж максимально приємний, гарний, не важкий, навіть стрілок ніяких малювати не довелось. Буквально раз, два, три і все готово. Особливо макіяж губ мені подобається, якось дуже гарно він доповнив все те, що у нас вийшло. Скоріш за все, фотку для інстаграму я буду робити не в картатій сорочці, або я вам вже спалила, як це виглядає на обкладинці цього відео, або якщо не спалила, то можете зайти подивитись в інстаграм. Ось так макіяж виглядає здалеку. В моїй голові він прям якось так і виглядав. Тож, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей макіяж, як він взагалі вам, чи будете повторювати. Якщо ви будете його повторювати і десь потім викладати фотки, я буду рада, якщо ви мені десь там маякнете, що ви робили макіяж по моєму туторіалу. Ну, красота, дівчатки, я реально, боже, аж настрій піднявся. Я вам серйозно, цілий день ходила, як наче мене тапком хтось прибив. Також нагадую, що посилання на всі продукти, які я, можливо, десь по ходу макіяжу не озвучила, ви можете знайти у описі. І всім дякую за приділений час, бажаю вам гарного тихого вечора і побачимося в наступних відео.